Друзі, всім привіт! Дуже радий вас бачити на своєму каналі "Моє життя в Норвегії". І сьогодні буде таке відео на таку цікаву тему, чому канал My Life in Norway буде змінювати свою назву. Бо моє життя вже буде далі не в Норвегії. Ми вирішили з дружиною переїжджати, і я про це вам розповім. Я розповім, чому ми вирішили не жити в Норвегії. Навіть якщо ми залишимося ще трошки, нам не хочеться там жити. Я зараз розкажу, чому. Дуже багато людей думають, що це через те, що, наприклад, зараз я на відпочинку в теплій країні, і нам щось не подобається, що там в Норвегії холодно і все таке. Ні, є на це декілька причин, і про це ми зараз з вами поговоримо. Друзі, в цьому відео інколи хочу проекспериментувати, показувати не себе, розмовляючу голову, а показувати, що навколо себе. Щоб ви просто знали, я зараз в Туреччині, і можете подивитись, як виглядає життя, і це просто в туристичній зоні. І можете порівняти з іншими країнами, де ви зараз знаходитесь. Давайте, поїхали. Ну тож, друзі, давайте розпочинати. Перше, що люди думають, іммігруєте, їздите де хочете, що це таке, як так можна. Я вам відповім одне: це моє життя, життя моєї родини. Я його вирішую, як мені подобається, так ми і робимо. Тому одразу всі коментарі, які будуть з приводу «Ой, у вас виявилась така можливість, ви змінюєте країну». В більшості людей, які таке пишуть, якщо б в них виявилась така можливість, вони теж би змінювали щось. Але, мабуть, я думаю, на мою думку, відсотків 5 максимум знають, як це змінювати своє життя кардинально, змінювати країну, змінювати просто все, свій фах, змінювати мову, на якій ти розмовляєш кожен день. Тому давайте без цих всіх коментарів, мені вони вже набридли, я просто буду одразу блокувати. Дякую всім, продовжуємо. Дивіться, саме найголовніше і важливіше для нас, що виявилось, ми навіть не могли підозрювати, що це буде для нас дуже важливо, це те, що Норвегія знаходиться далеко від того місця, де знаходяться наші родичі, де знаходиться наша сім'я. Так як в нас є можливість переїхати ближче до батьків, до кумів, до родичів, до тих, з ким нам було приємно проводити час, звичайно, в вихідні, бо весь день ти не можеш, ти на роботі, все майже однаково. Але те, що ти будеш бачити своїх близьких один раз на рік, ну це таке, це для нас виявилось дуже тяжко. І так, звичайно, це дуже тяжко для нас, але ну це все можливо, ти можеш це перетерпіти. Просто зрозумівши, що коли в тебе є маленька дитина, вона буде бачити твоїх батьків, своїх дідусів, бабусів, буде бачити за <laughs> її життя, я не знаю, один раз на рік, ну це щось для нас трошки не підходить. Ми думали, що ми зможемо з цим боротись морально, але виявилось, що для нас це реально дуже важливо. І важливо це для дитини, бо одного разу, коли приїхала бабуся до нас, Він просто після того, як вона поїхала, це жесть була. Це так, ну, для нього це дуже тяжко, ми це зрозуміли і, коротше, вирішили, що ми більше так робити не будемо. Що, мабуть, будемо змінювати і переїжджати трошки ближче до... Будемо переїжджати трошки ближче до них. Тому якось так. Це перший фактор. Мабуть, це другий фактор, бо перший я зараз розповім, чому ми почали за це задумуватись. Перше, через що ми почали задумуватись, це стан самопочуття дружини. Коротше, ми сюди переїхавши в Норвегію, у нас було все окей. Мені досі подобається, клімат для мене підходить, все класно. Повітря дуже багато. Зараз приїхали на відпочинок, просто дихати нема чим. Повітря просто якесь, ну, жесть. Коротше, просто не те. Для відпочинку класно, але жити весь час в такому ось просто, ну, це для нас виявилось тяжко. В Норвегії все класно, мені подобається все, дружині теж подобається, все окей. Але ось саме їй просто не підійшло, в неї кожен день почала боліти голова, просто якийсь тиск, якесь запаморочення. Ну, коротше, просто не підійшло. Ми пішли до лікарів, лікарі нічого толкового не сказали до тих пір, поки ми не побачили, до тих пір, поки ми не зустрілися з лікарем з Харкова. Він тут працює дуже довго, і ось цей лікар нам сказав, що багато людей є, яким не підходить клімат у Норвегії. Ну, як багато, я кажу багато, щоб ви розуміли, це не мільйони і не тисячі людей, це одиниці людей, але просто ви повинні це зрозуміти. Тому ось якось так. У дружини почала боліти голова, жодні, жодні пігулки не допомагають. Було прийнято рішення переїжджати. От зараз, наприклад, ми на відпочинку, дуже в теплих краях, і дружині тут класно. Це нам каже про те, що, ну, реально для неї клімат не підходить. І вона вже переживає навіть за те, що ми повертаємось. І вона вже переживає, що знову буде боліти голова. Ну, коротше, якось так. Це перше. І ви повинні про це зрозуміти. Але ж знов, поки ви не приїдете сюди, ви нічого зовсім не зрозумієте. Багато людей пишуть: ой, клімат не підходить. Багато людей пишуть: ой, клімат підходить. Всі розповідають про це на своїх блогах. Ну, я скажу так, поки ви не приїдете, ви точно цього не зрозумієте. А повертатися ми будемо у Францію, там, де ми жили до цього. Там є один мінус, це те, що будемо жити в гуртожитку перший час, до тих пір, поки не зареєструємось, коротше, поки не знайдемо собі, поки не оформимо собі житло. Тобто треба оформлювати, чекати, і держава допомагає. Самому зняти майже неможливо. Але ну, ми готові почекати, зачекати. Я трошки розмовляю на французькій, я до цього працював майже рік і, приїхавши у Францію, вивчив там декілька фраз, розпочав працювати на англійській, хоча дуже тяжко у Франції з англійською. І потім вивчив трошки французьку і вже змінив потім місце роботи, заробляв нормальні кошти для Франції.
І зараз ми теж повертаємося у Францію. Так як, ну, вже все налаштовано, ми знаємо, як що робити, ми знаємо, де будемо жити, ми знаємо, все знаємо про Францію. Тобто нам це набагато легше, і плюс наші батьки там живуть, дідусі, бабусі, сестри, брати. Як для нас виявилося, я вже казав, це дуже тяжко. Без них. Ну, якби не то, що, знаєте, раніше мені було, ну, не то, що байдуже, не можна казати, що там батьки, там ні. Але я мріяв жити сам, там, знаєте, подалі, не так часто бачити, тобто такий молодий, знаєте, як дуже багато хлопців, коли молоді. Але зараз, коли в тебе є дитина, і в мене є дитина, щоб ти хочеш, щоб якнайчастіше він бачив своїх дідусів, бабусів, і ти хочеш, щоб вони часто його бачили. Не знаю, як це пояснити, але більшість людей, я думаю, мене зрозуміє. Друзі, і третій вирішальний фактор – це те, що з тією зарплатою, яка в мене була у Франції, ми жили, я навіть скажу, може трошки краще, ніж у Норвегії. Хоча в Норвегії в мене не найменша зарплата із всіх біженців, а одна, я думаю, з найбільших, я потім розповім про неї, коли вже приїду, коли вже зможу про це розмовляти. Тому ми реально почували себе краще у Франції, ми більше могли собі дозволити, менше економили у Франції, бо все вартує набагато, набагато менше. Робота в мене була така не дуже тяжка. Я заробляв там 1700 євро. Для Франції це нормальні кошти. Зараз хочу там, я трошки вчу французьку і хочу трошки покращити своє, якби, становище, піти на трошки кращу іншу роботу. Тому, може, буду про це все розповідати. Не знаю, як там буде. Буде це вам цікаво чи не буде цікаво, ви мені вже напишете в коментарях. Що я хочу ще сказати? Люди, одразу там пишуть багато людей про те, що ой, ти уїжджаєш, все, можна тебе не дивитись, це не цікаво. Я скажу так, я буду багато відео знімати про Європу в цілому, я буду знімати про Норвегію все так само, бо багато у мене пов'язано з Норвегією. Весь мій інфопростір навколо мене, він про Норвегію, тому я буду розповідати про Норвегію теж. Більшість відео буде, звичайно, про Францію, про Швейцарію, багато людей це цікавить. Багато відео буде про Німеччину, бо вона буде поряд. Тобто регіон, в який я переїжджаю, він знаходиться просто навколо нього багато знаходяться країн, в які я буду їздити, про них розповідати. Коротше, трошки буду змінювати свій формат, але для біженців в цілому та для українців, які за кордоном, і ті, хто хочуть виїхати за кордон, ця інформація буде, я думаю, цікава, важлива, і люди будуть, ну, якби дивитись. Але, ну, якщо ви прям дивились тільки про Норвегію, то знайте, що далі буде трошки міксування, буде про Європу, буде про все, ну, тому Якось так. Дякую всім, що подивились це відео до кінця. Я думаю, більшість людей, які на мене підписані, зрозуміють мене, бо це моє життя, життя моєї родини, нам обирати, як нам його жити. І я вам раджу теж обирати, якщо є можливість, звичайно, обирати, як вам жити, тільки вам, не слухайте нікого. Подобається Норвегія, подивилися відео, їдьте в Норвегію, їдьте в Норвегію, пробуйте. На те воно і життя, щоб його пробувати. Не тоді, коли вам 40, 50, 60 років вже ви хочете щось змінювати, щось пробувати. Якщо молоді, не думайте, подобається, подивились відео, все кайф, їдьте, пробуйте. Спробували, не сподобалось, робіть щось для того, щоб покращити своє життя. Ось так і ми. У нас було 800-900 євро. І ми приїхали у Францію, мені хотілося поїхати в Норвегію, я дуже хотів жити саме в Норвегії. Ми поїхали у Францію, я заробив там гроші, все ок, переїхали в Норвегію. Тобто я заробив за один рік грошей, ми їх відклали, переїхали в Норвегію, там попрацював трошки. Мені вона не зайшла, тобто порівнюючи з Францією, не так багато продуктів, не так багато всього, тобто все дуже різне, всього дуже мало, і менталітет такий, комусь подобається, комусь ні, але мені ну не дуже він зайшов. Тому, і от, як ви бачите, дружина, дитина, батьки, і це всі фактори нам, ну, якось нам не сподобалось це все. Ми це спробували і ми не жалкуємо, бо ви ж розумієте, це досвід, а досвід він дуже варто, дуже дорого варто. Тому пробуйте, я не знаю, хто там каже, що ой, треба сидіти на одному місці, нічого, та сидіть, вам подобається, вам сидіть. А ми легкі на підйом, тобто ми зараз на відпочинку, а думаємо про те, як коли там вже я там закінчиться в мене контракт, закінчиться контракт на житло, і я буду їхати в іншу країну, буду щось змінювати, по дорозі ми кудись, може, заїдемо, щось побачимо. Якось так. Я це до цього відношусь трошки по-іншому. Так як нам немає куди повертатись, і я думаю, дуже маленький шанс, що ми повернемося, бо ну, втративши все, хочеться вже десь залишатись в іншому місці. Друзі, дякую, що підписані на мій канал. Будь ласка, нажміть лайк, будь ласка, напишіть коментар, коментар підтримки, негативний коментар, будь-який коментар, ну, будемо на нього дивитися, будемо відповідати. Мені дуже приємно, що багато людей мені пишуть, багато людей питають: Джона, що не так, ми їдемо в Норвегію, чому саме ти переїжджаєш, що не подобається, давай пиши, бо вже на валізах. Друзі, хто здумав їхати, їдьте. Не спробувавши, ви цього не зрозумієте. А для деяких, навіть для більшості людей, ці мої мінуси, які мої мінуси, вони будуть плюсами і вам все сподобається, все буде класно. Тому дякую, до наступного відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!